До Луцька з інспекцією навідались закордонні партнери. один мільйон шістсот тисяч євро. Саме в таку суму обійшлась реконструкція колишнього лабораторного корпусу Л Н Т У, який нині став прихистком для викладачів та студентів двох університетів, що нині перебувають під обстрілами.
Гуртожиток на вулиці Софії Ковалевської, який реконструювали з колишнього навчального корпусу Л Н Т У за програмою Міжнародної фінансової організації «НЕФКО», сьогодні проінспектували закордонні інвестори. Темпами та якістю виконаних робіт приємно вражені. сто вісімдесят студентів та викладачів мешкатимуть у новому гуртожитку вже зовсім скоро.
Ми насправді відвідали декілька вже громад, на яких, в яких ми фінансуємо допомогу для того, щоб збудувати житло для внутрішньо переміщених осіб.
We are supporting uh, housing for internally displaced person in uh, many uh, municipality of different uh, sizes in, uh, in Ukraine.
І ми хотіли би зазначити, наскільки нас взагалі вразив результат роботи саме Луцької громади, оскільки ми були вже тут минулого року, коли роботи з реконструкції лише почалися, і це справді, справді неймовірно, що зараз будівля вже готова для того, щоб люди заселялися.
Um, and uh, I would really like to commend the work uh, done here in, in Lutsk on this project, because uh, we were here uh, one year ago. We saw uh, the start of the works, and now we already come for the uh, opening, and, and, and students and teachers already moved in. So this is very
У будівлі є п'ятдесят чотири кімнати для студентів, сім кімнат поліпшеного планування з санвузлами, а також вісім смарт-квартир. Завдяки фінансовій допомозі іноземців Луцьк матиме дійсно європейський гуртожиток.
Я не знаю, чи є кращий гуртожиток в Україні для студентів. Я вже давно не був у гуртожитках, але пам'ятаю, як сам, будучи студентом, жив в гуртожитку, про такі умови я міг тільки мріяти. Ми відчуваємо реальну підтримку Європейського Союзу для України, для людей, які, на превеликий жаль, постраждали від війни. Я хочу подякувати усім, хто працював над цим проектом, і підряднику, і нашим працівникам, звичайно, що фінансовим донорам Європейському Союзу і корпорації «НЕФКО», Північна екологічна корпорація «НЕФКО», яка допомогла нам реалізувати цей проект, і не тільки цей, багато інших проєктів в нашому місті. Тому з допомогою Європейського Союзу і корпорації «НЕФКО» наше місто змінюється в кращу сторону. Людям, які будуть тут проживати, бажаємо щасливого життя, комфортного в нашому місті.
А реконструкцію розпочали в грудні дві тисячі двадцять другого року. Закінчили менше ніж за рік, каже Ірина Вахович. З її слів, кошторис робіт за програмою «НЕФКО» – мільйон шістсот тисяч євро. Проживання за місяць людини тут символічне – вісімсот гривень.
Тут проживають це викладачі та студенти двох університетів із статусом внутрішньопереміщених. Це Донецький національний технічний університет, який в нас локалізується з березня дві тисячі двадцять другого року, і студенти, викладачі нашого Луцького національного технічного університету, які мають статус внутрішньопереміщених осіб. Більше того, скажу, що є такі сім'ї, які вже створилися на базі <laughs> Донецького і Луцького. Тобто є така сім'я, де дівчинка з Луцька, а, ну, чи волинянка, а хлопчик з Донецька. І вони мають сьогодні чудову смарт-квартиру.
Серед мешканців луцького гуртожитку і професор з Харкова Микола Рябчико та його дружина. Зізнається, створеними умовами задоволений.
І в нашому районі, ну, декілька зруйновані е, будинки. Це найближчий район до, до Росії, наш, де ми жили.
Е, Ну, нас тут дуже гарно прийняли. Я, мене запросили до роботи, на роботу до Луцького національного технічного університету, тобто я працюю там професором. Тут нам надали житло, дуже комфортне житло, дуже, ну, у нас називається це смарт-квартира, тобто там в складі, ну, може, вам покажуть, а може, ви вже побачили, там у складі і кухня є, і санвузол, ну, і мебля вся, мікро- мікрохвильова пічка, пральна машина, все, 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 все. Тобто заїжджай, живи.
Будівля повністю термомодернізована, замінені перекриття та комунікації. Для мешканців створені усі умови для комфортного проживання. Окремо є квартира для людей з інвалідністю. В приміщенні повністю забезпечили усю інклюзивність, зокрема є підйомники. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.